Всім привіт, хлопці! Поїхали розбирати останні новини. Чимаєв трішки проїхався по Дані Білому. Після бою з Усманом мені пообіцяли, що я обов'язково битимуся за титул, я виграв той бій, а потім я чув, як Дана Уайт сказав: я не думаю, що Хамзат стане наступним претендентом на титул, це повна нісенітниця. Мені байдуже, президент це чи хтось ще, якщо даєш слово, то доведеться за це відповісти. Я здивуюся, якщо хтось інший боротиметься за титул, а не я. Але пізніше він швидко перевзувся в стрибку. Якщо вони дадуть мені великі гроші, то звичайно мені начхати на чортовий пояс, я готовий до U F C триста. Просто дайте мені знати, додав сам Хамзат. Та схоже, що вже дали, серйозно відноситися до слів Дани не варто, він багато чого казав, а по факту потім все виходило трішки навпаки. Плюс ставити Дані ультиматум – це саме тупе рішення, яке ти можеш зробити. За стільки років у цьому бізнесі, я думаю, він зрозумів, що незамінних людей немає. Також Чимаєв розповів про спаринги зі Стріклендом. Запитайте Стрікленда, хто щодня бив його в залі, скільки разів я його сабав, скільки разів я його бив. У результаті він пішов до свого тренера і сказав: будь ласка, скажи цьому хлопцеві, щоб працював легше. Він намагається вдавати з себе мужика, але це не так. Бачу, хвороба сильно вплинула на стан Хамзата, то Дані Білому ультиматуми ставить, то казки із Стріклендом придумовує. Але якщо серйозно, цікаво послухати думку самого Стрікленда з цього приводу. Том Аспінал хоче на U F C триста і прикинув можливих суперників. Я абсолютно готовий до поєдинку на U F C триста. До турніру лишилося близько трьох місяців, я тренуюся двічі на день з того часу, як провів останній бій. Так що моє тіло зараз у гарній формі, без жодних проблем я був би готовий до U F C триста, але насправді реалістичного супротивника немає. Єдиними можливими варіантами були Алекс Перейра або Брок Леснар. Однак це все ж таки не зовсім реалістично, всі інші зараз ніби зайняті, тому у мене зв'язані руки, додав Том. Аспінал зараз реально опинився в незрозумілій ситуації. Павлович відлетів спати, Блейдс б'ється з Алмейдою, про Мішка Волкова, який бився з Туївасою, я взагалі мовчу. Міочич хоче чекати Джонса. В топ п'ять залишається лише Сіріл Ган, він якраз переміг Співака, інших варіантів реально немає. Також він дав прогноз на бій Джошуа та Нганну. Чудово, що Нганну досяг цього, я не давав йому шансів проти Ф'юрі, а перемога могла піти в будь-який бік. На нього чекає ще один масштабний поєдинок проти Ентоні Джошуа, і йому заплатять купу грошей. Він надає приклад. Нганну виявився кращим боксером, ніж усі думали. Думаю, його шанси здолати Джошуа дуже високі. Якби мені поставили це питання рік тому, я сказав би, що Джошуа легко винесе Нганну, але в останньому бою він виглядав добре і давав волю рукам. У цьому бою все буде п'ятдесят на п'ятдесят, додав Аспінал. Приєднуюся до слів Аспінала, Джошуа після нокауту від Руїза полюбляє сідати на велосипед. Нганну може наздогнати і вимкнути світло. Нганну ще ніхто не нокаутовував, для нього це дуже і дуже великий плюс. Думаю, це дуже небезпечний бій для Джошуа. Адесанья розповів, хто за його думкою виграв у бою Стрікленда та Дюплесі. Я думав, що Дрікус більше боротиметься в середині раундів, але він використовував боротьбу в кінці. Це був розумний хід, який дозволяв йому викрадати раунди. Під час перегляду я подумав, що він забрав третій, четвертий та п'ятий раунди, додав Саня.
На мою думку, перший та другий забирав Стрікленд, третій, четвертий сто відсотків Дюплесі, а ось п'ятий раунд треба розбирати більш детально, та чи є в цьому взагалі сенс, це вже нічого не змінить. Адесанья скоріше назвав того, хто наразі вигідний йому. Спроби Дюплесі боротися важко назвати боротьбою. Біспінг дав пораду Чимаєву. Так, Дана говорив про титульник для Самвзада, але він отримав травму. Я великий фанат Самвзада, можливо, йому слід побитися з кимось, не можна просто залишатися осторонь. Так, тобі обіцяли титульний бій, але ти сам не зміг поїхати до Канади через травму. Звісно, це не твоя вина, я розумію розчарування, але ми живемо у жорстокому світі. Це так смішно слухати, що не боєць, то я люблю цього хлопця, мені він подобається, а є взагалі хтось, хто не подобається Біспінгу або Корм'є. Бо що не боєць, то мені подобається цей хлопець. Самвзад нехай виходить на переможця Коста Вітакер і доводить, що він заслуговує. В принципі, так як то зробив Дюплесі. До того, як йому дали титульник, наприклад, взагалі немає ніяких питань. Продавець квітів знову проїхався по вовку. Якщо ти зібрався за моїм нулем, то будь готовий піти з порожніми руками, я не збираюся програвати. Твій час минув, просто зроби собі ласку і з'явись на бій, бо я буду тим, хто піде з нулем, додав Топурія. Щось я відчуваю, що ми побачимо найбільш мотивованого Алекса, ніж будь-коли. Топурія вже стільки наговорив, що відповідати прийдеться дуже й дуже важко. Бій вже дуже й дуже близько, так що чекаємо. Стрікленд розповів, що хоче робити після закінчення кар'єри. Після того, як через декілька років я закінчу виступи в ем ем а і сидітиму на великій купі грошей, то, ймовірно, спробую балотуватися на якусь державну посаду. Я ніколи не виграю, але я краще займатимусь чимось, що мене хвилює, додав Шон. Людину, яка сидить на великій купі грошей, мало що хвилює, але мені здається, що у Стрікленда куди більше шансів, ніж у Колбі. Корм'є розповів, що він не вірив у Дюплесі. Ніколи не подумав би, що Дрікус Дюплесі стане чемпіоном. Я вже давно у цій грі, але я зрозумів, що ем ем а непередбачувана штука. Я, чесно кажучи, теж не вірив, що він колись стане чемпіоном ю еф сі. Коли я дивився його перший бій, я думав, та ні, в нього бензин закінчується вже під кінець другого раунду, але він якось так вигравав і далі. Я думав, що Вітакер – це його остання зупинка, можливо, йому допомогло те, що йому траплялися суперники, які вже після поразок мали сумніви в собі. Але, як каже Корм'є, ем ем а – це непередбачувана штука, зірки так зійшлися і він тепер чемпіон. А ось Роберт Вітакер вважає, що Дюплесі забрав бій. Не розумію, чому всі незадоволені перемогою Дюплесі. Усі кажуть, і навіть Дана, що Стрікленд переміг. Як на мене, Дрікус виграв, він справді хотів перемогти. Я переживав за нього у четвертому та п'ятому раундах, але він не скинув темп. Особисто я вважаю, що Дрікус виграв, він більше хотів перемогти, додав Роб. Те, що він хотів перемогти, дійсно було помітно. По суті, він задавав темп бою, він до бою казав, що готовий померти в октагоні і буде робити все, що в його силах. В принципі, не збрехав. А Стрікленд якраз вийшов чисто захищати пояс, тобто думки, що я йду і зараз нокаутую його там, точно не проглядалося.
Макс Холловей пояснив, чому прийняв бій проти Гейджі. Олівейра та Махачев були зайняті, а я щойно здобув велику перемогу над корейським зомбі. Та й до того ж, бій за титул на півлегкій вазі вже організований. Було схоже на те, що Гейджі потрібен партнер для танців. Махачев та Олівейра зайняті, пояс Б М Ф – це чудово. Перебуваючи всього за чотири кілограми від напівлегкої ваги, я можу виступати в обох дивізіонах. Те, що Макс прийме цей бій, я навіть і не сумнівався, тому що дійсно для нього нема суперника зараз в його дивізіоні. А ось на рахунок Гейджі було незрозуміло, яке рішення він прийме – чекати Махачева чи битися з Максом. І як на мене, це непогане рішення. Топовий інсайдер U F C Чейл Сонен вважає, що Стрікленд програв кожен раунд. Ми дивилися той самий бій. Я вболівав за Шона, але він програв кожен раунд. За найгіршого розкладу Дюплесі забрав чотири раунди. Я був здивований, коли він виграв роздільним рішенням. У когось ще є питання? Чейл маячню ніколи не скаже. U F C-шний Ляшко Генрі Сехудо назвав ім'я бійця, який з легкістю з'їсть Дюплесі. Мені подобається Каноньєр, Каноньєр не продається, це крутий боєць, і він небезпечніший, ніж Адесанья та Перейра. Чому? Через стиль. Цей хлопець вміє захищатись від тейкдаунів, вміє бити, він більше і сильніше. Він зміг перемогти такого хлопця, як Шон Стрікленд, перемогти багатьох хлопців. Він пройшов усю дистанцію з Ізі, стилі роблять бої, додав Нострадамус Сехудо. Каноньєр програв Вітекеру рішенням, Дюплесі переміг Вітекера Т К О. Звичайно, це не аргумент, але я не думаю, що Каноньєру було б набагато простіше в бою з Дрікусом, ніж Стрікленду. Ну і як по традиції, декілька коротких новин. Саня відновив тренування і підписав фото. Це знову ми. Дюплесі звернувся до Дрейка. Ах, трохи не забув сказати, дякую, Дрейк. Дрейк поклав на Стрікленда сімсот тисяч доларів, чим поклав чорну мітку на Стрікленда. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.